Як я до Твого Божества у гору крізь пил і пітьму руся все знизи, ніхто не знає, знаєш в кожну пору, лиш ти один, Ісусе. ти один ніхто Знаєш кожну пору, лиш ти один, Ісусе, ти один як падаю, безвість у безсилі, останком сил держуся ще вершин, ніхто не вірить. Віриш в кожній хвилі, лиш ти один, Ісусе ти один, ніхто не вірить, віриш в кожній хвилі, лиш ти один, Ісусе ти один, як в'яну яму цвіт, Тихій муці, коли між ним і сонцем стане дим, ніхто не бачить, світиш у розпуці, лиш ти один, Ісусе Ти один ніхто не бачить. Світиш у розпуці. лиш ти один, Ісусе, ти один. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті й не вичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому. І прославляють його навіки Амінь. В ім'я Отця Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я отця, ім отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного З Отцем, що через Нього все постало, Він задля нас, людей, і нашого, ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія пилата. І страждав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно і рівнославимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресення мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля За болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, найдорожчий, Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця. І від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день, ні мари, що в тьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш. І відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Господа і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уховав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай Господь Бог благословляє ваші наміри, бажання і сподівання, бажаю всім щасливого дня, благословенного вечора та мирної Господньої. Тихої нічки, слава Ісусу Христу, слава навіки. Ходила Марія по райському саду, де лілії білі, цвіли на чесні, та янул до неї, прийшов на пора. І злії букети цих квітів кладімо до них тану Господній як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг, клякнула Марія. Молитву прийняла та лілії запах, рознісся в раю молитви Марії, як лілії білі, несімо матусі. Віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до них, та януло Господні, як лілія білий, відкриє нам двері. Та чиста до трону Ісуса та Бога летить та серце Ісуса, як лілія квітне Марії, молитву Він благословить, сплетімо. Марія. Очок із лілі, букети цих квітів кладімо до ніг. та сяну Господні, як лілія білих, відкриє нам двері на райський порі. Є образ Марії, що квіти тримає, Ісусик маленький, лілеєю став. як діва з дитятком у єгипет тікала, що віруть проклятий, його не впіймав. Плетімо, Марії віночок із лілі, букети цих квітів, кладімо до ніг. та яносподні, як лілія, білий відкриє нам двері.